Дитяча, мабуть. Отака футболка. Ну, скоріш за все, що це дитяча. Отак от. Тому така майка. Я буду чекати на ваші коментарі. Без етикетки, без нічого, але ну, не грязно. <laughs> M S L Girl. Michelle Girl. Ось така штука. Якщо воно набере там хоча б, блін, я не знаю, давайте п'ятдесят лайків, то я зроблю відос. п'ятдесят лайків, або там коментарі будуть гарні. Еф еф. Я зроблю відос, я це організую нормально, не отак от. Бо я не йшов в студію, яка в другому приміщенні. Я нічого не прибирав. Я от як його сюди заніс розбирати, так воно тут і залишилося. І я вирішив запитати у вас, зробити комунікацію, отримати фідбек і потім вже робити повноцінне відео.